1 листопада в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Зранку на Дніпропетровщині лунали кілька повітряних тривог, а об 11 містяни ще й почули звуки вибухів. Це наші захисники перетворили ще один російський безпілотник на груду металу. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Дрон збили над Синельниківським районом. Черговий терор окупантів. Вранці ворог атакував Нікополь, вдарив дроном «Камікадзе», повідомляють в районній військовій адміністрації. Загинула 59-річна жителька. Ще шестеро людей поранені. Два чоловіки та чотири жінки. Пошкоджені приватне підприємство, аптека, два магазини, а ще п'ятиповерхівка. Не полишали спокою Нікопольщину і вночі. Росіяни тричі вдарили по райцентру і два рази вгатили по селах Марганецької громади. Випустили 25 артилерійських снарядів. Постраждалих та руйнувань немає. Різали худобу та просили шампури. Мешканка Бобрового Кута, що на Херсонщині, поділилась пережитим в окупації. Березень 22-го для неї став випробуванням. Росіяни зруйнували її будинок. Відновити рідну домівку допомогла бригада з Дніпропетровщини. Більш детально про підтримку від нашого регіону вже у вечірньому випуску о 18:15. Горів будинок. Вночі у місті Верхньодніпровськ Кам'янського району зайнялася будівля. На пожежу прибули рятувальники та встановили: вогонь охопив дах оселі. Полум'я загасили менш ніж за 20 хвилин. Загиблих і травмованих немає.
7,5 років в'язниці з конфіскацією майна. Такий вирок суду щодо справи начальника відділення однієї з військових частин Дніпропетровщини, повідомляють в офісі генерального прокурора. Засуджений разом зі спільником привласнив 3,5 мільйони гривень бойових виплат неіснуючих солдатів. Гроші зловмисники отримували на банківські рахунки та ділили між собою. Безкоштовні IT-курси для переселенців. На Дніпропетровщині запрацювали спеціальні навчання з перевірки програмного забезпечення, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Заняття для початківців. Вони складаються з двох частин – теорії та практики, а також із 14 лекцій, тестів та домашніх завдань. Організували спеціальні курси і для соцпрацівників.
Протягом тижня провели 20 занять з програми «Самодопомога плюс» – навчання для соціальних працівників. Там вони навчаться, як долати стрес та як допомагати у цьому іншим. Загалом з початку року таке навчання пройшло більш ніж 3 тисячі осіб. Вказане навчання проводиться в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською.
Відьми спалили Кремль. У парку Глоби на свято Хеллоуіну університет третього віку провів для дніпрян квест, повідомляє міськрада. Учасники розв'язували кросворди, перекладали слова українською та стріляли в тирі по ворогах. За кожне виконане завдання отримували предмети. З них зібрали символічний московський Кремль. Його спалили на багатті.
Сьогодні бачили і піратів, і відьмочок, і привидів, і українських чаклунок. Зібрали Кремля і спалили його. Спалили і думаємо, і вважаємо, і сподіваємося, і маємо надію, що сьогоднішнє спалення Кремля, воно буде пророчим, абсолютно точно. Тож чекаємо.
Аеропорт державі у справі передачі Дніпровського летовища під державний контроль поставлено крапку, повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Аеропорт понад 20 років належав українському бізнесмену Ігорю Коломойському. Зараз він під вартою через звинувачення у корупції. Верховний суд постановив передати актив зареєстрованого олігарха у власність держави.
50 кілометрів на годину від сьогодні такі обмеження діють на вулицях Дніпра. Знаки 70 такі було встановлено раніше. Прибрали і повернули тільки навесні. Чому? Що з цього приводу думають водії і що загрожує порушникам, дізнавались наші журналісти. Подробиці дивіться вже у вечірньому випуску новин о 18:15.
Влітку при швидкості там 60 км за годину автомобіль за одну секунду проїжджає 17 метрів, і ми повинні дотримуватися такої дистанції, щоб ліквідувати шанс того, що ми можемо догнати інший автомобіль. То взимку це гальмівний шлях подвоюється. Тобто ми повинні більшу дистанцію тримати, повинні тримати меншу швидкість.
Відверті та актуальні. Понад 2000 книжок про сучасну Україну та її реалії. Бібліотеки всіх громад області отримали комплекти нових видань. Що це за примірники та у чому їхня особливість, розповість наша Антоніна Чуйко.
Читачам не вистачає літератури про сучасні, відверті, незаангажовані історії війни в Україні, кажуть бібліотекарі. За такими книжками полюють, їх читають, перечитують.
Ви самі розумієте, наскільки зараз в Україні не вистачає такої книги чесної, відкритої, прямолінійної, навіть інколи болючої. Тож такі книжки читачі однозначно оцінять і будуть користуватися попитом в бібліотеках.
З два десятки книжок сучасних авторів отримала кожна громада області. Придбали їх депутатським коштом. Всі вони україномовні, розповідають в обласній бібліотеці.
Це патріотичні, це військова тематика, і фактично майже кожен автор – це не просто людина, яка послухала, побачила, а це безпосередні учасники бойових дій. Тобто люди, які знають, про що пишуть, це учасники подій.
Українські книги користуються попитом серед читачів різного віку. Ці стануть справжнім скарбом, говорить представниця централізованої бібліотечної системи Кам'янського.
Сьогодні більшість із наших читачів переходить на українську, вивчає українську, популяризує українську. Тому ці книги будуть, як то кажуть, перлиною нашого фонду.
Отримують нові книжки не так часто, тому радіють кожній, розповідає директорка П'ятихатської бібліотеки.
Нові книги для нас як діти. Вони приходять до нас і починають жити на наших книжкових полицях. А ми їх презентуємо нашим читачам. І для них це, знаєте, коли ти отримуєш нову книгу, вдихаєш її запах, це дуже-дуже для наших читачів неймовірна подія.
Більше 2000 примірників відправилися у 85 громад. Найближчим часом ними зможуть насолодитися місцеві. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Залишайтесь з відкритим і бережіть себе.